Вітаємо вас! Цього суботнього вечора, як завжди в ефірі телеканалу «Рось», для вас працює творчий колектив програми «Тясмин». Сміляни сьогодні святкують День міста. Програма заходів цікава та насичена. Розпочала урочистості у міському будинку рад офіційна зустріч із делегаціями міст-побратимів та почесними громадянами міста. Цього року привітати смілян зі святом прибули наші друзі з російського Ржева, литовської Йонави та українських Ковеля та Ірпіня. До речі, останні теж сьогодні відзначають День міста. Керівники делегацій від імені своїх городян, керівників влади передали щирі вітання та побажали процвітання і благополуччя смілянам. Міський голова Вадим Решетняк подякував гостям за добрі слова і запевнив, що сміляни високо цінують братерські стосунки з містами-побратимами і сподіваються на подальшу плідну співпрацю. Гості та керівники Сміли обмінялися пам'ятними подарунками та сувенірами. Вадим Володимирович представив також міського голову Сміли дев'яносто дев'яносто восьмого років Олександра Коцькала, якому нещодавно присвоєно звання «Почесний громадянин міста». Від черкаського земляцтва в Києві Шевченків край присутніх привітав Юрій Маловічко. Зустріч пройшла у невимушеній дружній атмосфері, після якої гості долучилися до свята, яке цього дня вирувало на вулицях, площах Сміли, у парку культури та відпочинку та у міському будинку культури. На базі колись потужного смілянського радіоприладного заводу було створено державне підприємство «Оризон Навігація». «Оризон Навігація» – провідне підприємство України та Ес Ен Де в галузі супутникової навігації. За майже тридцятип'ятирічну історію зарекомендувало себе виробником високоякісної та складної апаратури для найрізноманітнішого використання від залізничних приладів безпеки до авіаційних навігаторів. Для цього є все необхідне – і кваліфіковані фахівці, і обладнання, і виробнича база, що відповідають останнім досягненням в радіоелектронній промисловості. Особливу увагу приділяють забезпеченню кожної ланки виробничого процесу сучасним обладнанням, верстати з числовим програмним управлінням в цеху механічної обробки, автоматизовані робочі місця на ділянках монтажу і складання, сучасні вимірювальні прилади на ділянках регулювання та тестування готової апаратури. Усе для того, щоб продукція була максимально якісною та надійною. Але головне багатство підприємства – це люди, запевняють тут, адже завдяки їх праці та фаховим знанням, власне, і виготовляється продукція. Другорядних професій тут немає. Робітники, монтажники, складальники, регулювальники, фрезерувальники, слюсарі – це ті люди, в чиїх умілих руках народжується з найменших деталей майбутня апаратура для кораблів, літаків, електропотягів та інших застосувань. Значний внесок роблять конструктори та технологи, які створюють документацію для виготовлення апаратури. Колективна праця кожної ділянки та особисто кожного вливається в результати всього підприємства. Свою продукцію «Оризон Навігація» демонструє на різноманітних виставках, презентує на конференціях, присвячених обміну досвідом у розробці приладів цивільного та військового призначення. Активну участь спрямовану на розвиток підприємства у галузі розробки та виготовлення продукції за останніми технологіями підтверджують численні дипломи.
Сейчас э, мы выполняем крупные заказы в основном для экспорта. И вот все лето практически, и начало осени вот сейчас, мы работаем практически в выходных, все с максимальным напряжением всех сил работают, все коллективы, все подразделения. Но э, надеемся выполнить свои задания в срок.
Завдяки такій діяльності «Орізон Навігація» налагоджує довготривалі стосунки з вітчизняними та закордонними партнерами. Як і будь-яке підприємство, «Оризон Навігація» потребує нових кадрів, молодих фахівців у кожному напрямку діяльності. Сюди з радістю приймуть випускників технічних навчальних закладів. Поки що основну частину фахівців складають робітники середнього віку, які працюють на радіоприладному заводі в галузі супутникової навігації з вісімдесятих років і продовжують працювати дотепер. Над проблемою сезонності роботи керівництво «Оризон Навігації» також напружено працює, докладаючи всі зусилля для того, щоб підприємство було завантажено роботою на весь рік. Роботу кожної ділянки планують так, щоб отримувати таку кількість замовлень на апаратуру, яких би вистачило на стабільну роботу протягом року. Позбавлення залежності від сезонної роботи забезпечить також впевненість підприємства та його працівників у завтрашньому дні, штат яких налічує майже триста п'ятдесят осіб. Підприємство «Оризон Навігація» активно працює та вдосконалюється, щоб йти в ногу з часом та відповідати усім сучасним вимогам до супутникової техніки. Проводить роботу, спрямовану на підвищення попиту на продукцію від смілянського виробника як по Україні, так і за кордоном. Серед надійних та багаторічних партнерів російські підприємства та українські замовники. На черзі вихід на ринок Казахстану. У цьому році підприємство впевнено йде на підвищення обсягів виробництва. Тут надзвичайно ретельно ставляться до виготовлення будь-якої продукції та її кількості, чи то п'ять комплектів складного обладнання, чи то тисяча одиниць продукції. Замовник може бути впевнений, що над кожним виробом ведеться точна та скрупульозна робота від виготовлення деталі до пакування готової продукції, за що «Оризон Навігація» користується чималою повагою і цінністю серед партнерів, замовників та є пріоритетним виробником для споживачів. Смілянин Сергій Копиця у складі збірної України виступив на тридцять п'ятому чемпіонаті світу з армреслінгу і став його срібним призером. Збірна України посіла там друге командне місце. Ці міжнародні змагання проходили у Польщі. Срібло медалі світового гатунку бачили і наші кореспонденти. Сергій Копиця – один з трьох спортсменів, які представляли на чемпіонаті Черкащину. Ще один наш земляк Ігор Мазуренко, який нині живе у Польщі, очолює Федерацію армспорту і є одним з організаторів змагань. Сергій Копиця розповідає, що на чемпіонаті такого рівня був новачком і вважає, що для першого разу вони з товаришами по збірні виступили досить успішно.
В составе нашей Черкасской области тоже было нас трое. Я был, Капица Сергей, был Валентин Ермоленко, э, плюс шестьдесят, то есть за шестьдесят лет он тоже принимал участие. И юноша плю- э, до восемнадцати лет э, Роман Мантика, который тоже э, выступил, я считаю, неплохо. На первый раз и мы неплохо выступили. Тоже занял, э, он занял серебряное, м, второе се- м- место и серебряную медаль выборол на левую руку, четвертое место на правую руку. Э, Команда Наше э, общекомандное место у нас было второе после России, третье Казахстан. Э, Проходили соревнования очень красочно. Первый день э, боролись мы на левую руку, я занял третье призовое место, проиграл э, канадцу и финну. Ну, на следующий день я канадца отыгрался уже, М, канадец оказался третьим, я вторым. То есть мы поделились с ним. Финн, конечно, попался крепкий. Ну, понятно, что люди э, там относятся очень профессионально к этому виду спорта. Так как мы еще новички, я считаю, что нам надо есть что поучиться. Ну, я считаю, что э, надо еще стремиться к лучшему. Еще впереди золот, золот, золотые медали, так что будем стараться, чтобы золото еще появилось в нашем арсенале.
Срібний призер із вдячністю говорить про всіх, хто підтримує і культивує ті види спорту, які обирають юнаки та дівчата у клубі «Магнетікс». І, зокрема, за допомогу в організації поїздки на чемпіонат з армреслінгу.
Хочу поблагодарить также за поддержку, когда мы уезжали, поддержку міського головы Владимира Решетняка, Петра Юрьевича Негаза, которые, ну, помогли там в ряде вопросов. Благодарность хочу выразить и, ну, всем, кто меня знает, кто поддерживал, переживал, болел.
У Смілі армреслінг почав активно розвиватися і виходити на професійний рівень три роки тому. Постійні тренування і серйозне ставлення до справи, які присвячують свій час, дозволили нашим спортсменам стати переможцями та призерами першості області. Вони неодноразово організовували та були учасниками міських змагань до Дня захисника вітчизни та інших. Підготували програму і до нинішнього Дня міста. На міжнародні змагання відважилися поїхати лише після того, як впевнилися у власних силах, адже суперники там дуже сильні. Спортивний клуб «Магнетікс», який очолює син Сергія Копиці Дмитро, відвідують як хлопці, так і дівчата. Тут вдосконалюють свою майстерність як вже титуловані, так і перспективні учасники всеукраїнських змагань. Сергій Копиця відзначає свого учня Сергія Луценка. Із задоволенням міряється силами із майстром спорту, спаринг-партнером-тренером Олександром Масляником. У клубі раді усім, адже такі заняття доступні і досить популярні. Срібний призер до успішного виступу на чемпіонаті у Польщі готувався майже три місяці. Але, як показав досвід, починати треба щонайменше за півроку. Саме так і планує зробити Сергій Копиця, який налаштований наступного разу на золото. Нині Сергій Вікторович працює у тренажерному залі та паралельно вчителює у школі номер дванадцять. І разом з одноклубниками вже планують цікаву спортивну святкову програму до відзначення річниці свого клубу «Магнетікс». Проблема із вивезенням сміття для Сміли не нова. У міській владі визнають, що ситуація загострилася саме останнім часом і працюють над її вирішенням. Головна проблема невчасного вивезення – застаріла техніка, яка постійно виходить з ладу. У міській владі проблему не заперечують і визнають, що ситуація загострилася саме останнім часом.
На сьогоднішній день для того, щоб ліквідувати ситуацію, нами залучена техніка всіх комунальних підприємств міста, от, на допомогу комунальному підприємству, яке займається вивозкою сміття, для того, щоб ліквідувати ці завали, які зараз створились. Тому що дійсно чистота на прибудинкових територіях – це і здоров'я людей, і комфорт Залежить саме від цього.
А поки що ліквідувати завали зі сміття взялося комунальне підприємство «Наш дім». Майже тиждень двірники та добровольці, використовуючи трактори й машини з причепами, очищають сміттєві майданчики, обходячи кожен двір багатоповерхівок. Особливо багато сміття там, де незручно заїхати техніці, наприклад, Жовтнева тридцять дев'ять Б. Технічний майстер комунального підприємства «Наш дім» Надія Поліщук зазначає, що з цих дворів сміття не вивозилось більше тижня, бо водій сміттєвоза обминає його, так як заїхати сюди вантажівкою незручно. Керівники міста працюють над вирішенням проблеми. У планах провести тендер і знайти нового надавача послуг з вивезенням побутових відходів. Для обслуговування всього міста і вчасного вивозу сміття вистачить два-три сучасні сміттєвози. Також планується установити сучасні підземні контейнери, які допоможуть вирішити проблему зі сміттям у нашому місті. Низку питань, що стосуються життя дітей та молоді міста, розглянули фахівці різних управлінь, служб та відділів на засіданні Координаційної ради з питань молодіжної політики. Провела засідання начальник управління освіти, молоді та спорту Наталія Незнанова. Члени Координаційної ради обговорили різні аспекти діяльності, спрямованої на залучення дітей до гурткової секційної роботи у позаурочний час. Як зазначила Наталія Олексіївна, вже зараз можна говорити про те, що управління освіти, молоді та спорту та інші відповідні служби виконують одну з ініціатив президента України з охоплення дітей позашкільною освітою. Якщо не враховувати шкільні гуртки, то на початок навчального року у закладах культури, спортивних школах і позашкіллі міста задіяно половина юних мешканців Сміли. На початок наступного навчального року цей відсоток має зрости до сімдесяти. Але якщо розглядати це питання в комплексі, то саме стільки дітей вже зараз охоплені позашкільною освітою. На результативну роботу налаштовані усі, хто працює з молоддю. Керівники та представники різних відділів та служб надали інформацію про реалізацію заходів з профілактики у молодіжного середовища злочинності, бездоглядності, безпритульності та асоціальних молодіжних явищ. Координаційна рада також розглянула питання про організацію дозвілля молоді, проаналізувала спортивно-масову роботу. Учасники засідання, окрім цього, обговорили такий напрямок роботи, як волонтерство. Підбиваючи підсумки, координаційна рада зазначила, що з окреслених питань ведеться значна робота, але певні проблеми залишаються, тож спільними зусиллями потрібно працювати над тим, щоб виконати усі передбачені заходи із залучення дітей до позашкільної освіти. На плідну і результативну роботу в новому навчальному році націлила керівників закладів освіти нарада у міському управлінні освіти, молоді та спорту. Відбулася нарада директорів дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів міста. На її початку присутні представили нового керівника школи номер одинадцять Вікторію Підмогильну. Далі керівники розглянули шість питань порядку денного. Зокрема, проаналізовано готовність закладів освіти до нового навчального року та опалювального сезону. Директорів ознайомлено із підсумками оздоровлення та відпочинку дітей влітку та окреслено завдання на наступний рік. Освітні заклади налаштовані на роботу щодо охоплення навчанням усіх дітей шкільного віку. До відома учасників наради доведено законодавчі та нормативно-правові документи, що регламентують роботу закладів освіти, надано інформацію про виконання наказів відділу освіти. Окрім всього, йшлося про участь навчальних закладів у заходах до Дня міста.
Із Днем міста збіглося у часі ще одне свято – День фізичної культури і спорту. Традиційно йому присвячують тематичний тиждень, а подекуди і кілька тижнів. Адже зазвичай освітні заклади планують дуже багато заходів, що популяризують здоровий спосіб життя. У здоровому тілі здоровий дух. Саме під таким девізом минув тиждень олімпійського руху в родинному домі. Яскравим його акцентом стало свято на подвір'ї цього позашкільного закладу. У гості до гуртківців та інших юних жителів мікрорайону Богдана завітав срібний призер Олімпіади в Сеулі, неодноразовий чемпіон світу з веслування Олександр Мотузенко. Разом з вітаннями Олександр Олексійович вручив подарунки, щоденники та книги на олімпійську тематику.
Література, яка висвітлює змагання олімпійців на Олімпійських іграх, на Паралімпійських іграх. І ми це повинні доносити, ну, наша <laughs> задача олімпійців, так як ми пройшли через це, і діточок направляти на, до, до спорту, до фізичної культури.
Сьогодні ви подарували ще якусь унікальну книжку.
Е, Ні, вона не унікальна книжка, це книжка е, Ніни Антонець. Е, Дуже вона її довго збирала, вистраждала, можна сказати. Це дуже цікава книжка, іменно Черка... Олімпійська слава Черкаської області. Вона зібрала всіх, всіх людей, всіх, які були на олімпійських учасниками, призерами, чемпіонами, хто був причасний до олімпійських тренерів, не забула і адміністрацію. Ну, тобто зібрала всіх, хто приймав участь в розвитку олімпійського спорту в Черкащині. Дуже цікава книжка, не так їх багато, але я думаю, що в кожну школу вона потрапить.
Школярі охоче брали участь у багатьох змаганнях та іграх. Емоції та азарт перехоплювали наймолодших учасників, які, можливо, вперше в житті випробували свої сили у гандболі. Старші дивували присутніх грою у ловибол, тобто у баскетбол, але без кільця та щита. У цьому святі взяли участь вихованці гуртків баскетболу, кудо, тенісу, діти з прилеглих будинків, словом, усі бажаючі. Спортивні заходи та концертно-розважальна програма «Спорт для всіх» згуртували дійсно усіх. На свято «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» запросила спортивні родини та їх вболівальників спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять. У веселій спортивній програмі взяли участь учні перших та других класів, їх батьки, сестрички та братики. Звичайно, діти почували себе у таких змаганнях досить комфортно, адже постійно займаються фізичною культурою на уроках та беруть участь у різних спортивних заходах. Батькам, напевно, було дещо складніше, але відмовити собі в задоволенні вийти на старт зі своїми синами та донечками не могли. Гостями й суддями були працівники управління освіти, молоді та спорту, адміністрація та вчителі школи. Естафети та конкурси організатори свята запропонували найрізноманітніші. Частина з них була дуже дотепна. Скажімо, один із конкурсів називався «Садити картоплю». Погодьтеся, для багатьох родин це зовсім звична справа, але не у спортивній залі. З кожною хвилиною у гравців додавалося енергії й азарту, а вболівальники раз у раз вибухали емоціями за підтримки тієї чи іншої команди. Така спортивна програма стала одним із багатьох заходів, присвячених у цій школі Дню фізичної культури та спорту. Всі її учасники заслужили найкращих подяк, сімейні команди отримали грамоти. Найбільше, звичайно, раділи переможці та призери. Хоча у Таких змаганнях, як правило, перемагає дружба. А в цьому випадку ще й чудові стосунки, взаємоповага і злагода між всіма членами родини. А ми з найкращими вітаннями прощаємося з вами. Більше новин на сайті сміла медіа крапка орг крапка ю а. До зустрічі за тиждень.